Основна мета заходу – підвищення обізнаності українських військових та представників інших силових структур у сфері подолання корупції та розбудови доброчесності. За словами європейських гостей, головне завдання не тільки подолати корупцію, а й запобігти її можливим проявам. Окрім того, план заходів, які пропонують представники НАТО, вже затверджений Ер Ен Бе О.
Uh, support of the N S D C. Uh, we work with different institutions from the defense and security sector of Ukraine, the Border Guard Service, uh, the National Guard, the Ministry of Defense, of course, and others, to give a recommendation and, uh, advice and tailored assistance to implement this concept of integrity, transparency, and accountability.
Фактично, після рішення Ер Ен Бе О з приводу запровадження нами рекомендацій, ми почали нашу спільну роботу з різними силовими структурами в Україні. Тобто це і Міністерство оборони, це і Держприкордонна служба, і в тому числі це Національна гвардія. Отже, разом з цими організ-, органами, ми фактично структурами, ми будемо запроваджувати рекомендації, напрацьовані нами.
Uh, with the uh, military institution, we also work with them a lot.
І в рамках даної програми розбудови нашої доброчинності ми проводимо різні заходи, пов'язані з викладанням цієї, цього, цього предмету як академічної дисципліни.
Uh, two months ago, we were at the Lviv military institution. Today we are here. Tomorrow we will be in Kamianske and in Kiev at the National Defense University later on the week, to introduce B I, Building Integrity, as an academic.
Окрім того, у військових навчальних закладах вже найближчим часом планується ввести нову навчальну дисципліну з доброчесності та подолання корупції.
Ми прагнемо співпраці з нашими закордонними колегами. Ми прагнемо впровадити в навчальний процес підготовку фахівців все найкраще. А запобігання корупції, протидія корупції – це завдання всієї держави. І якщо наші колеги за кордоном отримали цей досвід в своїх країнах і можуть поділитися ним з нами, то це надзвичайно важливо. І ми будемо враховувати все те позитивне, що нам запропонують.